Отже, всім привіт! Нарешті мені дійшли руки до того, щоб записати це відео, про яке я згадував в чатику. А, зразу скажу, воно буде більше в форматі типу live, де я просто говорю і розказую свої думки, тому тут не буде якогось чіткого сценарію, можливо, щось буде дещо хаотично і незрозуміло, тому... Е, ну і загалом, це відео більше для людей, які вже трохи награли в Unmatched, знають карти, буквально от хоча б оцих двох персонажів всі карти. Я не буду пояснювати, що як працює. Деколи згадуватиму, але тим не менше. Ось, і воно буде, воно буде по лейтгейму однієї партії, яку я грав, за Мунайта на Баскервілях проти Джил, як ви можете бачити. Ми будемо розбирати, як грається лейтгейм, що важливо під час лейтгейму. Побачимо, як працює fatigue, побачимо, як синергують карти із абілкою персонажа, які карти потрібні, які карти не потрібні, ну і таке інше. Розбираємо декілька мувів. Я, в принципі, прогнав цей лейтгейм по багатьох сценаріях і можу сказати, що те, що я показуватиму, воно найближче до істини. Можливо, я щось забув з того часу, коли я це аналізував. Тому що, насправді, це не оригінальний сейв цієї партії, я з пам'яті відтворив те, що було. Ось, ну і будемо, будемо дивитися. Отже, у нас ситуація, ситуація така, що є тринадцятихепешний Moon Knight, п'ятихепешна Джил. Moon Knight карт нема. В свою чергу, Джил три карти в запасі, плюс набагато більше на руці. Бачимо, що ми тут маємо. П'ятірочку, є ручка, джетпак, belt, колба, навіть дві. І е, ну, в колоді, насправді, я поклав плюс-мінус кращий варіант для Джил, коли в неї два гіпнотиста знаходяться внизу. І це, власне, перший такий пунктик на рахунок лейтгейму. Більшість персонажів не хочуть мати сині карти в кінці гри, тому що ви ними не можете бити. А в лейтгеймі атака дорівнює пас, тому що ви здатні провзаємодіяти із суперником і не отримати fatigue damage. Ось. Е, Мунайта, в свою чергу, ну, в скеді тут чисто рандомна карта, двієчка, важливий буст. Також у нас є, власне, вона і на руці, це кулак Хонсу. Є feint, є Власне, синя трієчка з добором. Ще один мінус синіх карт. Якщо вони з добором, в лейтгеймі це ще гірше, і тут Мун Найту прийдеться викручуватися і <laughs> старатися знайти момент, коли її зіграти. Але ми вже про це поговоримо. Є Past and Present, є скид і heal. Що ми зразу бачимо, це, окрім великої кількості карт в Jill, ми бачимо, що в ХП в Moon Knight набагато більше. І ось тут у нас випливає другий пункт, який доволі корисний як tip під час лейтгеймів. Одна карта дорівнює два ХП. Ну і загалом, плюс-мінус, якщо ви граєте часто в цю гру, ви замітили, що два демеджу – це така стандартна річ, яку повинна видавати одна карта. Наприклад, спис Ахіллеса вносить два демеджу, а не один і не три. Тому що три забагато, один замало, два демеджу саме то. Під це збалансована гра. Наступний приклад. Point Blank Єненги, двієчка впритул. Наносить два демеджу. Це поганий захист, але вона має value через те, що там є автодамаг. Наступний приклад. Шестірка Бігфута. І загалом сильні атаки зачасту шестірки. Наприклад, Люка шестірка, Бігфута шестірка, там Ахіллес б'є на шість плюс два, коли злий. А максимальний value блок зачасту, не в усіх персонажів, це скірміш. Або четвірка, або якийсь її вид. Наприклад, замість скірміша Джил дали джетпак, який дозволяє рухатись лише їй скрізь опонентів, але там немає кондишену, що вона повинна перемогти. Ось. І якщо ви атакуєте шестіркою, тобто максимально сильною атакою, а суперник блочить максимально сильно, це шість в чотири, це знову ж таки два демеджі. Тобто це варто пам'ятати, і загалом, якщо ви кожну свою карту зможете реалізувати в два демеджі, скоріш за все, ви переможете партію. Також хіли. Ось, в Мун Найта є heal. Скільки? Heal на два. Не на три, не на один. На один замало, на три забагато. <laughs> Зрозуміло, що є інші типи карт. Наприклад, ця ручка, вона наносить не два демеджу, а один всього лиш. Але тим не менше, з бластером вона цілком здатна видати два. Воно плюс-мінус так працює. Окей? Коли у вас немає колоди, також це зручніше просто рахувати fatigue, виходить. Наприклад, зараз, знаєте, тринадцять хп, але у нього немає карт. В свою чергу в Джил умовно три карти. Ну, не умовно, тут дійсно три карти зараз в неї в, в колоді лишається. Тобто ми додаємо три карти до ХП. Одна карта, як я вже говорив, це два ХП, получається шість, получається п'ять плюс шість, тобто п'ять ХП самої Джил. І по два ХП за одну карту, яка лишилася, це є одинадцять. Тобто в неї умовно одинадцять ХП.
В Moon Knight тринадцять хп. І так ми можемо зрозуміти, що якщо вони стоятимуть на місці і ніхто нічого не робитиме, до речі, хід Moon Knight в цій партії, наразі хід Moon Knight, то Moon Knight переможе fatigue, тому що в нього буквально ХП хватає навіть на ті три карти Джил. Це варто тримати в голові і розуміти, як воно працює, тому що можна зашитись деколи з рахуванням сценаріїв лейтгеймових, а от якщо ви знаєте так, таке спрощення, що одна карта це два хп, воно допомагає. Ну і перейдемо зараз до аналізу. Аналіз відбуватиметься так, що я буду розбирати якісь можливі муви за одного персонажа, потім за іншого, і робитиму, власне, мув, який мені здається найоптимальнішим. Тоді ми прийдемо до якогось заключення. Я, власне, вибрав цю партію, тому що саме мені вона здалася цікавою, плюс це доволі а, складний matchup для Moon Knight вважається, але на цій карті він, в принципі, може його виграти. Тому що тут він move три і карта доволі зручна, але не суть. Отже, зараз у нас, як я вже казав, хід Moon Knight. Які є в опції в Moon Knight? Спочатку ми повинні згадати за абілку його персонажа. Наразі він Хонсу. Форма Хонсу говорить, що ми не отримуємо жоден damage, окрім combat damage. Тобто, по суті, у нас зараз є два безплатних паси. Це є перша опція, яка одразу випливає. Ми можемо просто зробити два маневри на місці і передати ініціативу на Джил. Їй прийдеться вже щось робити, до нас підходити, робити самі два маневри, думати загалом. Крім того, в нас є хілка. Аналогічно, її немає сенсу грати як пас у формі Хонсу, тому що Хонсу і так має безплатні паси. Також у нас є ця частина, яку я люблю, скид. Якщо Хонсу перемагає під час атаки, ми можемо подивитися три верхні карти суперника і скинути одну з них. Ефективно, от треба подумати насправді над е, цією альтернативою, чи нам потрібно йти і бити, наприклад, Дейзі. У нас зараз без, без буста, ну, в принципі, загалом просто з маневром ми доходимо лише до Дейзі, тому що Джил у нас прикривається. Про що тут варто подумати, це що ми з цього отримаємо. Отже, за умови, якщо ми робимо маневр і атакуємо, ми робимо ті самі два паси, але ми розмінюємо одну із наших карт в атаку, яка може дати damage. Але в даному випадку вона дасть damage не на героя. Тобто під час фатігу цей умовний damage на героя нам не допоможе, тому що його зараз прийме sidekick. Далі, якщо ми все-таки скинемо одну карту Джил. Це буде для нас добре, але в нас лишиться <laughs> ще менше бойових карт насправді, тому що Джил наразі має скільки? У нас шість карт, Джил шість на руці і три ще додаткових. Тобто, виходить дев'ять карт. На три карти вона впереді, ми розміняємо одну на дві, тобто, умовно, одну нашу, я маю на увазі, ми проб'ємо захист, ми скинемо карту, плюс був кинутий якийсь захист. Та ми розміняємо одну карту на дві наших. На дві Джил, точніше. Але ми все одно не будемо в плюсі з цього interaction у. Загалом він нам допоможе. Але є одна проблема, це єдиний один захист, ось ця п'ятірка, яка наразі може заблочити цю атаку. І от, власне, питання, чи нам варто брати цей шанс. Якщо ми подивимося, в нас шість карт на руці, як я вже казав, і три карти лишаються в колоді. Тобто, ймовірність цієї карти, що вона все-таки лежить на руці, набагато більше. Думаю, тут не варто пояснювати, чому <laughs> навіть. От, зваживши цей нюанс, більш оптимальним мувом в даній ситуації, мені здається, що два маневра за Хонсу найкраще, що ми можемо зробити. Тепер хід переходить е, на Джил. Що ж повинна робити Джил? Як я вже пояснив, Джил порахувала собі в голові кількість карт в колоді, ХП Мун Найта, також там є ще, він тільки що отримав два паси, також в нього є пас один в вигляді хіла, який умовно вважається подвійним пасом, тому що ви робите маневр і хиляєтесь, потім зігравши пас, тобто фактично ви лишаєтеся в кінці ходу на тому самому ХП, на якому ви почали, тому що ви отримали два і похиляли два, або похиляли два і отримали два. Ось, тому Джил розуміє, що вона не виграє тут фатіг, їй потрібно ініціювати. Джил робить маневр, іншого виходу в неї нема, вона отримує е, belt, і е, Джил розуміє, що в неї в скиді лишаються дві сині карти. Не в скиді, а в колоді, перепрошую. Дві сині карти, які їй не дуже то і вирішують тут, тому що вони... Так, це відміна, але там відміняти дуже сильно нема чого. Плюс це всього лиш блок. І толку ніби з них небагато, ще й буст один, і це карта лише на Джил. Загалом їх можна віддати, ці карти. Тому що ми пам'ятаємо, в нас е, зараз містер Найт, так, який отримує плюс один до захисту, тобто ця трійка є четвіркою, ми жодною атакою не можемо її пробити. Але в нас все ще є колода, і це важливо, тому що ми можемо використати дуже класну карту Battle of Wits.
Правильно, в атаку. <clears throat> Єдине питання лишилось в тому, чим ми будемо бустити. Зрозуміло, що інші карти у нас працюють незалежно від кількості карт в колоді. В свою чергу Battle of Wits працює лише тоді, коли в нас є якісь карти. Тобто, умовно, ми вже зробили маневр, ми потягнули карту, ми вдаримо Moon Knight, він нам скине карту, потім щось зробить на свій хід, ми знов зробимо маневр, ми витягнемо останню карту і не встигнемо реалізувати цей Battle of Wits. Да? Власне, що нам з цієї карти потрібно? Нам потрібен auto-damage. Мінус три за рахунок того, що ми просто маємо якийсь буст, а в Хонсу, перепрошую, Moon Knight його не буде. Отже, в даній ситуації найоптимальнішим мувом, на мою думку, ну, в принципі, з того, що я тут прокрутив <laughs> велику кількість сценаріїв, нам потрібно бустити цим Battle of Wits, щоб підійти до, до Moon Knight. Так. І важливо не забувати за позиціонування сайдкіка, в даному випадку це Дейзі. Я скажу зразу, вона повинна стояти саме тут, тому що це дає нам найбільший map control без буста. Як я вже говорив, Moon Knight Move три, він виграє fatigue, він буде заставляти нас до себе підходити. Нам потрібно ставати так, щоб ми могли за маневр до нього добратися. Ми не хочемо бустити, ми не хочемо втрачати нашу перевагу в карту. Ми не хочемо скидати карти просто так. Ну і, власне, атак. Далі в нас е, Moon Knight повинен думати, чим же захищатися. Ефективно в нього тут є два захисти нормальні на цю ситуацію, тому що, я думаю, він розуміє, що його б'ють саме Battle of Wits, це просто найкращий хід в даній ситуації. Отже, він вибирає між фейнтом або скидом. Між фейнтом або скидом. Він може зберегти собі три хп, зафейнтивши, а може ще додатково, умовно, зняти два хп Джил за рахунок цього скиду. Ну і, е, як показує аналіз, прокручування мувів, вигідніше захищатися в даному випадку все-таки скидом, тому що це умовний damage на суперника. Тобто нас нібито влаштовує ситуація така, якою вона є зараз, але ми також хочемо зменшити кількість можливих атак супернику. Також ми не знаємо, що там дві непотрібні карти внизу. Ми, можливо, скинемо якусь хорошу карту. І цим варто користуватися, тим більше feint ще потім може пригодитися. Ось тому у нас Moon Knight захищається, власне, цим скидом. Він отримує три демеджу. Зрозуміло чому. Так, запис йде, запис йде. Він отримує три демеджу і скидує, ну, так як в нього немає вибору, цю синю трієчку.
І тепер в нас хід містера Найта. Що ж варто робити містеру Найту? Містер Найт, в принципі, має декілька опцій. Ем, він може атакувати, він може зробити маневр, або він може зіграти схему. Правильно? Зіграти схему нібито то саме, що атакувати, тому що це є пас. Різниця лише в тому, що ми не втрачаємо карту, якою ми можемо захищатися. Як ви бачите, зараз ситуація доволі вирівнялася. Да? Тобто у нас е- в Джил наразі лише на одну карту більше. Але в неї всі карти бойові. В нас вже карта є одна як схема. <laughs> Е, інша опція — це просто зіграти два маневри і попробувати стати так, щоб нас не дістали. Звичайно, маневру. В принципі, така комірка тут є. Чи немає? Ні, немає такої комірки. Так, власне, через це ми ставили тут Джил. Такої комірки наразі немає. В нас всюди дістануть за два маневри. В принципі, можемо е, вдарити. Але насправді нам це не дуже вигідно. Тому що ми дамо змогу, ну, по-перше, Джил є карта, якою вона хоче захиститися. Ну, це п'ятірка. А, два, якщо ми будемо бити і відходити, на наступний хід нас дістане або Дейзі, або Джил без буста. Це означає, що нас знову проатакують, і у нас е, лишиться буквально дві карти на захист. Отже, в даній ситуації можливість виграти гру далі через форму Хонсу, яка прийде через хід, вона більш перспективна, тим більше враховуючи те, що у нас є ще хіл, тобто додаткове ХП, яке може протанчити. Тому ми робимо два маневри, і ми стараємося стати далеко від Джил, щоб вона не хотіла бустити. Власне, не хотіла бустити на один, тобто не змогла запустити на один цією картою. Щоб нас дістати тут, як бачите, чотири комірки і вдарити. Нам потрібно зараз провзаємодіяти із Дейзі.
Отже, ми перетворюємося в Moon Knight і отримуємо чотири fatigue damage. Зараз у нас хід Джил. Вона бере карту, робить маневр, до нас підходить Дейзі. Сама Джил стає на центр мапи, тому що Moon Knight буде тікати. І нас е, будуть бити. Питання, питання, чим будуть бити? Чим би нас не била Дейзі, чим би нас не била Дейзі, найкращим варіантом, насправді, є зіграти тут Past and Present. Тому що це просто дасть нам найбільше можливе Х П. Якщо це ручка, ми отримаємо всього лише один, якщо там четвірка, ми нічого не отримуємо. Умовно, Джил не хоче тратити четвірку, тому що четвірка потенційно потім може похиляти нас із тоніку, тому що у Moon Knight всі принтеди нижче за чотири лишилися, тому що в неї буде додаткове Х П. Нас, нас атакує ручкою, ми захищаємося Past and Present і отримуємо один damage. <clears throat> У нас лишилось три захисти. Хід Moon Knight. Ми граємо heal. Зараз нам потрібно просто скіпнути на кон, на Хонсу, отримати ще два паси і якось протриматись, не вмерти до того часу. То ми граємо heal, ми робимо маневр і стаємо кудись так, щоб нас не змогла дістати Джил. Насправді Джил могла пробувати позиціонуватися плюс-мінус в цих куточках мапи, але ми б тоді втекли просто не на телепорт кудись сюди. І тут далі насправді складніше буде звідси доганяти Moon Knight, тому що там далі від телепорту Джил стоятиме вже на наступних ходах, тому важливо бути саме там. Ми перетворимося ми в Хонсу. Власне, тут приходить е, на допомогу, знову ж таки, абілка персонажа, а саме те, що ми не отримуємо fatigue damage, ми можемо нарешті зіграти нашу синю трійку як захист. Ой, ходить у нас зараз Джил, їй потрібно відновлювати Х П, тому вона ставиться на тонік. Ставиться на тонік, вона робить маневр, Дейзі у нас справляється контролити, знову ж таки, центр, вона, скоріш за все, до того часу не доживе, але тим не менше. Буститься у нас Джил неіграбельною картою, власне, цією п'ятіркою.
Інших варіантів тут немає. Раз, два, три, чотири. Підходить до Мунайта і атакує. Питання, чим атакувати? Ем, Хонсу насправді не може собі дозволити нас бити у відповідь. Е, мається на увазі, він не може зіграти фейнт зараз, щоб зупинити нас, е, не дати можливість відійти. Тому що, ну, не варте воно того. Втратить Х П і потім не зможе зіграти хілку. Тому ми не хілку, а синю карту на захист. Тому ми нібито знаємо, що він захищатиметься синьою трієчкою. І можемо спокійно собі атакувати четвіркою, щоб відновити те саме Х П. Отже, Хонсу отримує один, Джил у нас один хиляє і відходить собі назад на центр. Скрізь Хонсу. Так, ну хід Хонсу. Хонсу знову робить е, два паси. <laughs> Стоїть на місці, ходить Джил, отримує два. Буститься, на жаль, болтом вже цього разу. Дейзі помирає. І атакуватиме. Очевидно, лише одна карта лишилася. Власне, ось тут вилазить боком те, що лишаються сині, які навіть на буст не можна скинути. А захищатиметься в нас містер Найт. Тут вже нам потрібно грати каверзу, тому що, по-перше, вона з бафом. По-друге, Джил не зможе відійти від нас. І ми зупинимо її After Combat Effect, або там вона не відновить ще одне додаткове Х П. Ну, ось тому Джил хиляється, ми отримуємо один. Хід містера Найта. Тут, очевидно, просто атака і маневр кудись. Ну і Джил за два маневри помирає. От такий в нас лейтгейм до останньої карти. Таке часто відбуватиметься, якщо у вас справді дуже рівна партія, насправді. І варто розуміти, що тут робити. Е, Як бачите, незважаючи на оманливу перевагу Джил в плані карт, за рахунок мову три і абілок персонажів, Moon Knight все ще може вивести цей fatigue. Власне, тому Хонсу насправді доволі непогано себе показує в таких ситуаціях, коли ви можете вийти на Moon Knight з великим Х П. В кінці ви можете просто бігати від суперника. Так, ви з'їдаєте деякий damage, але потім просто отримуєте два паси у вигляді Хонсу, і це вам перевертає гру. От. Можливо, тут є якісь інші варіанти розвитку подій, які я не побачив, які дають можливість виграти одному із персонажів з більшим health differential, але мені здається, що виграє все-таки Moon Knight, що б Джил не робила. Знову ж таки, кажу, я аналізував це доволі давно, міг щось пропустити або не згадати. Тому, будь ласка, пробуйте це самі, коментуйте, що у вас виходить, які найоптимальніші стратегії. Буду радий почитати, в принципі, ваші варіанти також. Можливо, хтось запише невеличке коротке <laughs> відео або застрімить це в Телеграмі, я не знаю. Отже, такий аналіз получився в формі live-відео, як я вже казав. І, можливо, щось таке буде виходити і надалі, я ще не впевнений. Формат мені доволі цікавий, аналіз партії робити. Це щось в стилі, знаєте, оцих загадок Чада, хто, може, бачив на Ютубі. Є канал Чудікуляра, і він раніше викладував там деякі такі задачки, також як в кінці, умовно, за два ходи перемогти з якогось персонажа. Вони були легшими, ніж тут, бо тут у нас буквально скільки там, два, ні, десь три-чотири кола пройшло, доки гра закінчилася, але тим не менше. Дивитись, хто перемагає, як перемагає, варто, я б сказав, варто десь в районі, коли ви бачите, що у вас вже от повна рука карт, там, умовно, сім карт лишається загалом. З цього моменту доволі, нам не сказав, не сказав би доволі просто, але можливо редукувати плюс-мінус оцей весь хаос в плані хто що може зіграти, і подивитись, хто ніби має перевагу, хто мав би вигравати, і ви вже будете знати, що робити. Добре, не буду затягувати це дуже довго. Дякую за увагу і до зустрічі!